Ну що, всім добрий ранок. Наташа трошечки прокинулася. Щоб ви просто розуміли, я прокинулася о шостій, але така, шоста щось дуже сильно рано. Можна ще поспати. Поспала. Мені дзвонять та говорять, ну що ти де? А була восьма година ранку. Знаєте, в чому прикол? Бо знаєте що, напевно, мій організм відчув вихідний, відчув спокій і мене дуже сильно виробило. Щоб ви розуміли, у мене було п'ять будильників. Так, що ж сьогодні? Сьогодні ми повинні доїхати а, в інше місто, бо ми їдемо трошечки відпочити і зустрітися з нашими рідними. Ось так. Зараз стоїмо на заправці, а, чекаємо, папа пішов брати мені каву, бо бачите на мої очі. Ну і собі, це звісно, саме собою. Усе, ми вже приїхали. Чесно, почалося літо і дуже-дуже спекотно. <gasps> Бабуся побачила мої червоні щоки, і вона така, що з твоїм обличчям? Я говорю, все добре. Це просто спека, тому <laughs> я червона. А так, ми поки доїхали, я вся мокра, моє волосся перетворилося, я не знаю що, бо вчора вночі я його вирівнювала. Напевно, зря робила. Зараз світла в нас нема, інтернет майже не ловить, тому буду придумувати, чим буду займатися. От. Взагалі треба на роботу зробити квіточки. Ми хочемо прикрасити наше дзеркало у туалеті, зробити його гарним. От. Тому, напевно, сяду і буду ліпити ці квіточки.
Отже, сіла ліпити отакі от квіточки з повітряного пластиліну. Вони потім застинуть, і все, що я зробила, я віднесу на роботу і будемо стояти клеїти на це зеркало. Вот. Зараз вже десь три години дня. Піду перекушу трошечки. І буду далі сидіти і ліпити. Напевно, ще ввімкну собі Wednesday і буду дивитися Wednesday. Да. Ось так от. Це хто тут прийшов? Це що, маленький їжачок? Їжак!
Давай поймать его.
Не надо.
Клубочек.
Знайшла ще полуничку, одну собі взяла, а другу я взяла їжачку. Зараз подивимося, буде він їсти її чи ні. Хотіла йти до хати, але он, дощик буде. Але гарно, дуже гарно. Вже сьома вечора, напевно, я вже буду збиратися додому, бо, чесно говорячи, вилізла вся мишкотня і все лізе в обличчя. От, ще піду поїм і буду вже потихеньку вкладатися, бо, чесно говорячи, так спати хочеться, бо я сьогодні проспала. От. Зараз ще будемо ходити босиком. О, бач? Вау!
А, да. Да, да, да.
Да, паук.
Вот это тарантул сидит там.
Ой, до свидання. Я поїла, вийшла в огород, щоб просто прогулятися. От, і подихати свіжим повітрям, як я побачила ось це. Ну, гарно же ж! Це дуже гарно, чесно. От. Тому зараз е, трошечки подихаю. Що з моїм волоссям, я не знаю. Бо я ще замотала у гульку, бо сьогодні було дуже-дуже спекотно. Прям дуже-дуже сильно. От. Завтра до нас ще приїде сестра. Якщо не рахувати те, що я з нею бачилась у грудні минулого року, то, в принципі, я з нею бачилась, ну, дуже-дуже давно. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей. І чекайте, буде ще один влог з цих вихідних. Пока!